Мертва тиша панує в цій місцині, але в повітрі досі відчувається сморід, притаманний для свиноферм. Наразі будівлі порожні. Свиней знищили, але не поховали. В селі Новопілля, де більше місяця тому спалахнула африканська чума, траншея із рештками мертвих тварин досі не зарита. Зверху спалених тушок співробітники ветеринарної служби насипали шар хлорного вапна для знезараження, але землею не закидали. Хоча при цьому на території агрокомплексу стоїть пункт ветеринарно-санітарної обробки транзитного транспорту.
Побризали известью всім, воно біокліном обработали все помещение два рази. Ще третє заключення буде дезінфекція, і все. І карантин сніметься.
А когда приблизительно должны снять карантин?
одиннадцатого числа, десятого, одиннадцатого включительно.
Місцеві кажуть, нещодавній спалах африканської чуми на їх житті не позначився. Окрім паніки в інтернеті та журналістів, нічого видатного не сталося.
Жизнь не змінилася абсолютно ніяк. Ми самі живемо, своє подсобне хазяйство кожен свій держить. Що є, те є.
Вам нужно поехать в ту часть города, где сейчас соцгород так называемый. Там вам расскажут люди, шахтеры в частности, как они от этого пострадали.
Мы были, мы были там, и на митинге мы были.
А у нас как бы, у нас никто там практически из наших знакомых на ферме там не работал, и что происходило.
Цей тиждень розпочався із великої попереджувальної акції мітингу біля стін міськвиконкому. Люди вийшли на вулиці з вимогою дозволити продавати свинину на ринках. Працівники ринків міста перекрили три вулиці біля міськради. Вимога одна – скасувати карантин, який ввели через нещодавній спалах африканської чуми в Новопіллі під Кривим Рогом. Люди обурені, їм заборонили торгувати. А в супермаркеті свинина є на ядках в будь-якій кількості.
Мы хочем за справедливо, чтобы нам дали работу, нормальную работу. Мы законопослушные люди, мы платим все налоги. И нас же гноблять, тупо гноблять. Толстосумы отваляли свої деньги, їм разрешается торгувати. А ми, як малоімущі, які зарабатываем своїми трудом і потом, остались без роботи.
На попереджувальну акцію протесту приїхало більше ста тридцяти приватних підприємців, які торгують свининою на ринках міста. Люди обурені. В сусідній Запорізькій області ніхто не вводив мораторій.
Запрещают нам торговать. Супермаркеты, магазины, гипермаркеты, зайдите, Ашан, э, А Т Б, Сельпо, везде свинина есть. Их чума не берет. Только на нас все распространяется. Мы кому-то мешаем продавать свинину.
Почему мы не можем привезти, там, допустим, в начале карантина полутушку и пройти лабораторию? Но нам даже это запретили. Кто проверяет супермаркеты каждый день, как нас?
Мы за каждую тушку, вот мы привозим тушку, вот голова, вот внутренности. Кто проверяет супермаркеты? Там невозможно определить, какие внутренности, от какой туши.
Наши требования, э, чтобы ситуацию нужно уже отпускать, потому что э, люди без работы, э, нужно платить коммунальные услуги, нужно за что-то жить.
Цена на мясо уже до ста гривен доходит, то же самое сало. Как бы, ну, ситуация ненормальная, я считаю. При этом другие рынки работают, не рынки, а супермаркеты, магазины работают, стихийная торговля процветает.
У міськраді виправдовуються. Мораторій на продаж свинини ввела Криворізька сільська райадміністрація. І міська влада тут не має важелів впливу на ситуацію.
Ветеринарный вопрос сугубо по африканской чуме. То, что касается африканской чумы, а не налогов и всего остального. Африканская чума, она была вспышка в Новополье, Криворожский район. Там был наложен карантин. Соответственно, мы выполняем их решение. На рынках по инструкции, которая обязательно для выполнения всем, в том числе и органам местного самоуправления, торговать свининой запрещено.
За попередньою інформацією, карантин скасують десятого або одинадцятого березня включно. Проте люди вимагають достроково зняти обмеження на торгівлю свининою, адже дуже скоро прийде восьме березня. І напередодні цього свята люди мають надію хоча б частково компенсувати свій місячний простій. Олександр Фефілатьєв, Роберт Сіваков, Дмитро Мікрюков, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський.